І так. А ну скажіть, нормально чи херня якась виходить? Рішив я защиту рук зробити сам з арматури. Були в мене такі ці. Фух, лепестки, чи як вони там називаються, ну вони тут кріпляться на пластикових таких кріпленнях. Коротше, одноразове, не нравилось воно мені страшне. А купляти такі, як на ендуріках, за страшні гроші, то якось мені особо й не хочеться. Хотілося щось своє. Я не думаю, що арматура буде м'якою і поганою. Довести до ума, вичухать, покрасить, я думаю, буде все чітко. Поки так причепив я навскрізь, ну ще понарізаю там різьби під М5 і поставлю болтики. І все буде класно. Отут ще не можу ніяк придумати. Була мисля поставити отакого плану зажими сюди. Тільки хотів я із третьої, четвертої планети чи Юпітера, що під один болтик. Отут раз хотів зажати. А на цей край хотів так же само приварити таке вушко. І щоб воно надівалось вже на той болт, який йде в траверсу, скажімо так, він отут би терчав. І відціля прикручувалось. Да, трошки, звісно, може і не красиво, но держало б 100%. Ну, я щось думав, що в мене є такі кріплення. А оказується, ні. Є ще один такий руль з такими кріпленнями, є ще старіший. А старіший не нравиться, тому що воно там, ну, так виведено. Ну, то есть не так руль стоїть, як оцей, не прямо. А трошечки він, считай, по кріпленнях зводиться туди. Ну, поки що. Хотілося, звісно, і чорні мені ці лепестки, але не було. Чорних є тільки красні. Поки будуть красні. Ну, смотриться прикольно, даже і красні. Світ уже відключили. Заканчую роботу на сьогодні. Не вспів я дорізати різьбу. Різав на М4, переламав мечик. Більш мечика нема, рішив на М5 перерізати. Ще мечик М5 є. І гарно йшло, і під самим кінцем обломив. Так що якось так. Не знаю, дивлюсь, нравиться. Як воно буде в ходу. Думав, місця мало буде для руки, ну. У мене рука то невелика, наче. Ну, входить нормально. Смотриться прикольно, а як воно буде в ходу, наскільки воно буде функціональне, вже подивимося далі. Так що все, дивимося.